Свіже повітря, чудові краєвиди, підйом на скелю. Наш друг Миколі згадує, як він купував своє спорядження. Чи може він довіряти своєму обладнанню? Широкий вибір спорядження може трохи приголомшити. Миколі шукає обладнання, на яке можна покластися. Він хоче бути впевненим, що спорядження було протестоване і відповідає світовим стандартам. А що це за знак U I A A, який він помітив? Знак безпеки U I A A – це знак якості альпіністського спорядження. Комісія з безпеки U I A A Міжнародної федерації альпінізму та скелелазіння створила цей знак, щоб гарантувати, що альпіністська спільнота може продовжувати свою пристрасть до гір і краще управляти ризиками, пов'язаними зі скелелазінням. Цей знак є єдиним світовим стандартом для альпіністського спорядження. Комісія з безпеки U I A, експерти альпіністських федерацій, провідні виробники та випробувальні лабораторії часто спілкуються для розробки та підтримки цих передових стандартів. Щоб отримати знак безпеки, виробники надсилають свою продукцію до однієї з акредитованих U I A A випробувальних лабораторій. Там продукція проходить ретельні випробування, і тільки якщо вона відповідає стандартам U I A A, виробники отримують маркування спорядження. Це означає, що обладнання буде працювати за призначенням, якщо його правильно використовувати, обслуговувати та вивести з експлуатацію. Купівля сертифікованого U I A A спорядження – це інвестиція в особисте безпечне задоволення Миколи від скелелазіння, а також в альпіністську спільноту в цілому. Своєю покупкою він підтримує добровільну роботу Комісії з безпеки U I A A, а також розробку нових стандартів безпеки і постійне оновлення існуючих. Крім того, він підтримує інші види діяльності U I A A – навчальні курси, медичні консультації і, звичайно, охорону гір. Знак безпеки U I A A дає Миколі впевненість у своєму спорядженні, тому він може зосередитися на скелелазінні. А як щодо вас? Щоби дізнатися більше, будь ласка, відвідайте сайт the U I A A dot org Safety.